Сьогодні до нашого міста приїхали наші друзі. Це компанія Schréder. І я хочу нагадати, що в двадцять третьому році вони нам подарували шістдесят п'ять світильників. Ми встановили на вулиці Соборної в'їзд з міста Бучі. І сьогодні вони передають нам ще сто тридцять п'ять світильників. Їх передаємо на У Ж К Х Ірпінь. Незабаром вони будуть встановлені на, по вулиці так само Соборній. Старі будуть демонтовані, ті, які ще пригодні для експлуатації, будуть встановлені на інші вулиці. Я впевнений, що наш Ірпінь буде більш світліший і буде економніше. Тобто, відповідно, ці світильники енергозберігаючі, і економія буде по вуличному освітленню.
Так, хотів би замітити, що даний подарунок для міста став можливим завдяки фонду Schréder Together Fund разом з фондом Короля Бодуїна.
Я хочу ще раз вам подякувати за потужну допомогу для нашого міста.
Вам дякуємо за довіру. Слава Україні!
Героям слава!